Ну, в принципі, вже як зазвичай, як і вчора, в хатку прибігла, поставила, монтується вам ранкове відео. А я швиденько позливала молоко і буду варити бомонд. А поки гріється молочко, потрібно все оце поперемивати. У мене молочко стоїть уже з закваскою. А зараз принесла мілку вчорашню. 346. Бачите, мілка також вийшла більшенька. Самі маленькі вийшли міми чогось. 324. Пішла щойно перевертати сири. У мене Міхеївський дуже швидко обсихає. 315. За рахунок того, що він більш твердіший, він не обсихає швидше. А ці ж головки взагалі маленькі були. Шайбочка. 493. Ну, шайбочка буде окремо солитися довше. І пішла перевертати, а дивлюся, мої сердечки міхеївські. Вже треба вакуумувати. Доба пройшла, вже обсохли. 322. Ось так. Так що до всього того, що планувала, ще тепер додається вакуумування сердечок. Хто уважно вчора дивився і слухав, коли я показувала основу, масу на белпери, заготовку нашу. І пам'ятаєте, я казала, що я дістаю, щоб нагрілося, бо воно дубове, коли з холодильника. Так от дивіться. Пам'ятаєте, яке воно було еластичне, як масло. А зараз бачите, яке дубове-дубове. З такого попробуй зліпити кульки. От я дістала його зараз. Ті сирочки віднесла в холодильник, а на зворотньому шляху захватила це. І нехай стоїть, відігрівається. Як з бомондом розберусь, тоді буду катати кульки.
Поки мій бомондик в процесі, приволочила сюди. До речі, мілка вже майже просолилася. Маленькі витягла вже з розсолу. Ота, що більша шайбочка залишилася. А я принесла бомондик. Зараз буду другу сторону покривати. Ну що, взяла стару кісточку, бо мене ота нова вже прикумарила. Все, готовенькі два живжика. Оце висохне, ще один слой покрию, і тоді можна буде вже виписувати наліпку, приклеювати і відправляти в той холодильник. Так, завакуумувала Міхеєвський. Ось такі класнючі головочки в нас вийшли. Попідписувала, зважила. Два підписала вже навіть ким замовлені. І третій, чекаю відповіді зараз. Ну, перший це то, що Світунька у мене замовляла. Саме перша ізначально. Світуня, це твій красень. А другий це сьогодні замовили в мене ще один такий наборчик. Тому теж, жіночки, всі 5 сирочків буду вакуумувати. І я ж кажу, що ще один очікую підтвердження, або підтвердження, або спростування. Щоб вже наверняка знати. Ну і от залишається одна головка абсолютно ж вільна. Це без набору. Це просто окремо буде головка. І якщо підтвердить жіночка, то залишиться всього один наборчик вільний. Якщо спростує, то два. Коротше кажучи, чекаю. А поки відносю їх в холодильник. Ну ось і все, залишилися тільки белпери. Підготувала дечко, куди викладатиму вже готові покатані. Поприносила всі спеції. Так, я так приблизно прикинула, у мене тут повинно вийти 20 штучок, десь 20 кульок. Зроблю по 5 штук 4 види. Це буде базилік. Так, це буде паприка. Це будуть італійські трави і прованські трави.
Ось так. Мене це анато взагалі вже геть затуркало. Я вже з ним заплуталася так, що це просто триндець якийсь. Минулого року, коли я варила бомонт, я давала на бомонт одну краплину. На Міму і Міхеєвський я давала на Міхеєвський 3, на Міму 2, здається. Ні, на Міхеєвський, да. Міма це в цьому році в нас з'явилася. Він був у мене такий прям насичений, да? Цього року, коли я накапала 3 каплі на нього, на Міхеєвський, він насиченим не був. Накапала 4, вроді як краще. Варила сьогодні бомонт. І машинально внесла одну краплину на літру. І що це? І він майже білий. Капець. А пахне як? Він уже пахне. Він майже білий, бачите? Як вам показати? Воно то зрозуміло, що колір цей ніяк на смак не впливає. Але, ну, по-перше, якось хотілося б стабільності. А з цим анато, я ж кажу, що з ним стабільності не наберешся. І, як на мене, коли він трішки жовтіший, сонечко вийшло, вітром шторку закидає на кришу і сонечко сюди світить. Коли він жовтіший, <clears throat> начебто якось він більш приглядний такий. А може то, що я звикла. Ну, мені подобається просто, коли жовтіший він. Буде, який буде тепер. Тоже ці підуть в наборчики, 4 штучки. Ну, а ця шайбочка буде просто окремо шайбочкою. Хоча незвично, бо я бомонт варю в кирпичиках, і ви це знаєте. Ну, але в кирпичик тут нічого було класти. Буде як буде. Все, перша партія белперів у 2024-му накатана. Тепер треба далі ставити. Бо тут накатала 4 смаки всього. Базилік. Оце. Прованські трави, італійські трави з паприкою і паприка солодка.
Аджики зеленої нема, аджики червоної нема. Можна ще, не знаю, буде в цьому році попит чи ні, на чисті також можна робити. Насправді такі можна робити, я знаю, у мене знайома робила і солодкими, і в вафлях тертих обсипали, і в кокосовій стружці обсипали, і в оці, знаєте, що паски прикрашають кулічі, посипка обсипала вона. Тобто середину робить замість солі цукор, ванільний цукор. Бувало, з какао робила, бувало, в какао обсипала. Ну, коротше, варіацій купа. Головне саме оце тісто сирне, основа оця. А далі фантазуйте, наскільки хватить уяви. Ну, а моєї уяви хватить, щоб оце все перемити тепер. <laughs> Ай, от вам і 8 марта, от вам і 8 березня. Міжнародний жіночий робочий день. Наш татко сьогодні раніше додому приїхав в честь свята. Тому ми зараз швиденько збираємося. Ну, як раніше, не набагато раніше. Що там таке, Мікуша? Не набагато раніше, ну десь 6:30, да, ти приїхав?
Наверно.
Десь так. Тому ми зараз збираємося швиденько і на управу, щоб раніше звільнитися. А я сьогодні... У мене сьогодні друга спроба замовити для Мікі іграшки. Все ніяк не виберу часу, щоб розповісти вам про ту ситуацію. Ну, тут замовила трішки економніше, ніж минулого разу. Хоча вибір був кращий і більший. Завтра обіцяють відправити з Дніпра. Якщо відправлять, то це в неділю ми вже повинні отримати. Ну, от спочатку перевірю, а потім вже, якщо що, буду ще замовляти. Все. Ще раз вас всіх вітаю зі святом. Вітаємо, точніше, ми. Ми всі вітаємо вас всіх. Я побігла на дойку, а вам бажаю тихого вечора, мирної ночі. І попереду вихідні. Бажаю провести їх так, як вам цього забажається, не дивлячись на бридку погоду. <laughs> Да? Все, мої любі, мої хороші, па-па. До завтра.